Un, deux, trois, quatre. Je veux bien me taire et lui.
Вітаю! Зараз ми на об'єкті трикімнатної квартири в ЖК Прем'єр Тауер. В цій квартирі 112 метрів квадратних, і вона цікава тим, що тут планування з еркером круглим і також декількома несучими колонами. Також вони дуже об'ємні, але завдяки вдалому переплануванню нашої роботи ми отримали дуже цікаве і гарне функціональне ергономічне планування із трьох кімнат, великої кухні, вітальні, дитячої спальні та двох окремих санвузлів. У квартирі дуже простора зона кухні і вітальні, велика робоча поверхня. Також є острівець, це мрія кожної господині, обідня зона. Ще ми маємо тут таку родзинку, як зону з вітриною. Це барна вітрина, в якій багато скла, повітря. Також ми передбачили місце для кавової машинки. Це буде дуже зручно і такий затишний куточок.